У Прилуках триває поточний ямковий ремонт міських доріг. Сприятлива погода дозволила дорожникам активізувати такі роботи. Нині фахівці підрядної організації щоденно працюють на вулицях міста. Ямковий ремонт фінансується з бюджету Прилуцької громади. Відповідні кошти закладено в рамках міської цільової програми. Міська рада забезпечує фінансування для проведення необхідних робіт, аби підтримувати дорожню інфраструктуру у належному стані. На першому етапі виконали фрезерування дорожнього покриття. Більшість запланованих обсягів вже виконано, тож техніка повертається на підготовлені ділянки для укладання нового шару асфальту. тринадцятого травня ремонтники працювали по вулиці Переяславській. Тут заасфальтовано двісті тридцять чотири квадратні метри дорожнього полотна. Тепер роботи тривають по Ветеранській та Скоропадського. Цього дня загальний запланований обсяг – сімсот квадратних метрів. Також оновлення асфальтного покриття очікують вулиці Леонтовича, Соборна, Оранжерейна та Садова. У мікрорайоні військових містечок заплановані підготовчі роботи. Працюють поетапно з урахуванням погодних умов і технічної готовності. Як говорять в управлінні житлово-комунального господарства міської ради, у пріоритеті найпроблемніші відрізки з високою інтенсивністю руху.